Хочу подякувати, що сьогодні ми обговорюємо цю дуже важливу тему, тому що я переконана, що люди сьогодні за цим дуже активно спостерігають. Вчора Прем'єр-міністр, ну, як на мене, зробила дуже правильну заяву про те, що будинки з електричним опаленням будуть переведені до об'єктів критичної інфраструктури. Скажіть, будь ласка, як це технічно зробити і коли це може бути зроблено? Тому що питання дуже актуальне, реально без газу люди замерзають в таких будинках, оскільки електрики, ну, не вистачає і буквально декілька днів. Тому коли людям можна чекати на практичне втілення цього рішення? Це перше питання. Друге питання. Чи завозимо ми масово все-таки акумуляторні батареї? Ясно, що треба було робити це раніше, але чи є зараз така програма і скільки уряд планує зараз завести в цих умовах акумуляторних батарей? І чи планується якесь стимулювання для бізнесу в контексті, щоб стимулювати бізнес робити когенераційні газові установки? Які системи стимулювання бізнесу є? Дякую.
Дякую. Отже, всі рішення стосовно віднесення будинків з електроопаленням до критичної інфраструктури урядом і відповідним штабом прийняті, оформлені протокольно. Зараз будуть внесені до відповідних переліків і буквально найближчим часом ці будинки будуть уже відноситись і, відповідно, не будуть виключатись, ну, за виключенням, очевидно, аварійних відключень, коли система відключає об'єкти критичної інфраструктури також. Стосовно інших будинків, по доповідях міської влади сьогодні в Києві 182 будинки знаходяться в стадії підключення до тепла. Вони, звичайно, до багатьох з них необхідно підключити електрогенератори, підвести. Батареї сьогодні в Україну завозяться, працює ряд програм підтримки бізнесу і підтримки, вірніше, будинковолодінь і ОСББ. Назвемо це так, і Green Дім, і Віднови дім, і Енергодім. Всі ці програми працюють. Фонд енергоефективності сьогодні отримав відповідно збільшення статутного фонду на 240 мільйонів гривень. Відповідний фонд розвитку підприємництва також отримав більше 600 мільйонів в бюджеті. Дякую, ви проголосували. І сьогодні ці програми підтримки, програми відшкодування грантового для будинку володінь, для ОСББ працюють далі, заявки приймаються, опрацьовуються, відповідно, можуть люди закуповувати відповідні і теплові насоси, і батареї, і генератори. Генератори сьогодні важливіше, тому що є дефіцит генерації і батарею не завжди можна повністю зарядити. Тому сьогодні важливіше в Україну затягувати генерацію, обладнання, яке згенерує, а не яке накопичить. Накопичування, на жаль, ну, теж забирає електрику від нашої генерації, а нас цікавить додаткова генераційна спроможність. Тому, звичайно, за можливості закликаємо всіх генерувати, а не накопичувати електроенергію. Це дійсно важливіше сьогодні. Дякую за ваше запитання.